Одне з найчастіших питань в магазині Мебліка: порадьте, щоб був недорогий, але надійний матрас. Отож, в кожного поняття своє недорогий, але якщо ми говоримо за березень 25-го року, 1,60 м на 200, ось такий матрасик називається Леттс Плюс, вартує до 7 тисяч гривень. Як на мене, це і є недорогий матрас, але в той же час це буде оптимальним співвідношенням ціни та якості в цій ціновій категорії. Чому? Тому що тут ідуть зоновані пружинки окремі, кожна в кишенці, термовойлок, який захищає м'які наповнювачі, кокос, який додає жорсткості на одну сторону, і пінополіуретан для створення зручності і комфорту. Тканинка тут іде чисто біленька, є ще матрасик, називається просто Леттс, без плюса, то він має ось такі сіренькі бортики. Тут же ж тканинка трошки простіша і трошки тонший євроборт. Але повірте, за вартість до 7 тисяч гривень це досить хороша пропозиція, яка гарно тримає навантаження. Він розрахований до 160 кг на спальне місце. І як бачите, не провалюється піді мною, моя вага близько до 100 кг. Отож, хочете надійний, комфортний матрас, але в той же час не за всі гроші, Леттс Плюс досить хороше рішення. Приходьте в магазин Мебліка або замовляйте цей матрасик на сайті meblika.ua.